Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показуємо відео. Є замовлення, ось два колишати треба було на шістнадцять під ступицю мотоблочну, розболтовка на чотири болтика чи шпильочки, ось такі шістнадцять тапочки. Красивенькі, значить, ширина протектора шістнадцять сантиметрів, шість і п'ять на шістнадцять. Зараз рулеточку витягну. Ось так. шістнадцять сантиметрів. Висота колесика виходить. Зараз, зараз, одною рукою незручно. сімдесят три сантиметри. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Дзвоніть, телефонуйте, мають бути новенькі поставочки резини. Такої. Перебувайте своїх залізних коней в якісну резину. Резина м'якенька, не дубова, китайська. Так що звертайтеся.